Я б залюбки запросила містера Німіров на свій концерт як шановного гостя.
Німіров, як завжди, має успіх.
Німіров обраний світом.
Не забудьте про огірочки «Чемпіон».
Нейровітан — вітаміни спеціально для нервів. Повністю засвоюються організмом.
Деякі речі не надто помітні з першого погляду, але зміни у його зовнішності викликають емоції та привертають увагу. Проте головне всередині – впевненість та повний контроль. Авенсіс змінився сам і змінює світ.
Як ти змінився?
Намагаюсь більше рухатись. Новий Авенсіс. Рух у ритмі життя. Лише в офіційній дилерській мережі в Україні.
Моторні масла ТНК «Магнум» – це серйозні технології, які надають впевненість, підвищують потужність, очищують двигун. ТНК «Магнум» взяв за правило серйозні технології.
Дольче Віта. Дольче Віта. Дольче Віта. Дольче Віта.
Натхнення завжди поруч. Фруктова консервація Дольче Віта. Насолоджуйся.
Дольче Віта.
Не те. Оце м'якість.
Маніфік.
Мягков. Настройся на м'якість.
My chérie, amor, lovely as a summer day. My chérie, amor, pretty little one that I adore. You're the only girl the heart is for. I wish that you were mine.
Міс Діор Шері. Весь шарм Діор у чаруючому ароматі.
Бонаква – жива сила води.
Чим я можу вам допомогти?
А що ви нам можете запропонувати?
А як щодо власної квартири?
Гарна кімната, але ж вона порожня.
Це легко виправити.
Все одно чогось не вистачає.
Мені здається, я знову зможу вам допомогти.
Правексбанк. Гарант втілення ваших мрій.
Нові зимові шини «Росава». Вміст силіки в гумі протектора забезпечить зчеплення і кращу керованість. «Росава». Життя продовжується.
Долобене гель. Ось що швидко поставить вас на ноги.
Уяви, що він бездоганний. Уяви, що він здолає всі бар'єри. Уяви, що він може зупиняти і перемагати час. Уяви найтонший телефон у світі, надійність та можливості якого не мають меж. Життя в стилі ультра. З телефоном X820 Ультра серії все це легко уявити.
Im Sommer ist alles schmuf und entspannt. Mal wird hier Wärme getankt, mal wird da derbe gepackt.
Auf welche Party man geht, wird meistens später entschieden. Erstmal auf Wiesen abliegen, zwischen Blumen und Bienen.
Zum Strand gefahren, welche Welle wer nimmt, welche Lady
sich auf den Sommer einstimmt. Alles wirkt so durch und durch, richtig entspannt. Und dieses Gefühl zieht durchs ganze Land. Mit Hike fühlst du den Frieden in dir, denn Hike weckt den Frieden in mir.
Хайк для тих, хто прагне свободи.
Довершені технології і дорогоцінна платина створюють абсолютну чистоту. Льодяна прозорість допоможе побачити та зрозуміти, що Хортиця – новий знак абсолютної якості. Хортиця – це 7 ступенів захисту, лазерне маркування та абсолютна якість у кожній краплі. Жодної підробки за весь час існування. Нова Хортиця. Новий знак абсолютної якості.
Я сповнена бажанням. Телефонуй 696 для абонентів усіх мобільних операторів 696. Спокуса. Сміливі еротичні фантазії.
Споживчі кредити – це кредити на побутову техніку, мобільні телефони, цифрову електроніку, сантехніку, меблі чи будь-які послуги. Ми видаємо кредити прямо тут, в магазині без першого внеску. І ви одразу можете забрати покупку додому. Кредит можна погасити достроково.
Швидкість реакції – відмінна риса співробітників Дельта Банку. Дельта Банк. Швидкі кредити за 20 хвилин.
Новий кібершот телефон від Sony Ericsson. Не пропусти важливий момент.
Бондюель прямує до перемог, Бондюель вітамінів чемпіон. Всі рекорди свіжості він побив. Бондюель, це море сил на п'єдесталі місця займай. Бондюель, чемпіони, це овочі Бондюель.
Я екстраверт. У мене багато друзів. Люблю екстраординарний підхід. Усе роблю екстра. І перерва в мене теж екстра. Екстра довга, екстра екстремальна. Твікс екстра. Зроби екстра.
Логан. Нова колекція. Думай глобально, плати мінімально. Від 7850 євро.
Доместос густий та ефективний. Порівняймо його з іншим, більш рідким засобом для чищення. Густий Доместос рівномірно розподіляється по поверхні, очищуючи її, в той час як рідкий засіб просто стікає донизу. В цьому і є сила Доместос. Він знищує бруд та неприємний запах, при цьому вбиваючи мікроби не лише у туалеті, а й у ванній і на підлозі. Доместос вбиває всі відомі мікроби наповал.
Ми відкриті для 28 мільйонів клієнтів. Відтепер і для вас. В серці Європи. Унікредитбанк. Відчинено для нових можливостей.
Вода прозора, чиста, питна. Природна сила життя, що відтворює енергію молодості. Дай силу молодості, що є у тобі. Прозора. Живи молодим.
Можна докласти безліч зусиль, щоб досягти перемог. Щоб отримати результат, можна чекати багато часу. А можна підключитися до Київстар і приєднатися до Астел клубу та без жодних зусиль отримати додатково до 7% на розмови. Астел Клуб. Приєднуйся. Час говорити більше.
Екстремальний захист навіть в найбільш екстремальних ситуаціях. Рексона для чоловіків ніколи не зрадить.
Nissan 4х4. Надприродні можливості.
Це не просто вражає. Це найкращий молодіжний тариф. Небувале зниження тарифів Джинс. Джинс скидає усе до останнього, а також додає зверху 100 гривень на рахунок. Поспішай придбати кращу пропозицію. Джинс. Гра почалась.
Навіщо консервувати бажання? Живіть комфортно вже сьогодні. Для вас у Фокстроті мобільний кредит, за яким мобільний телефон Samsung D830 Ultra серії коштує всього 219 гривень на місяць. Найвигідніші кредити відтепер і назавжди. Фокстрот. Комфорт і ціни – одне задоволення.
Коли потрібне ефективне рішення, новий Доместос для видалення засмічення в трубах швидко впорається з проблемою. Доместос. Результат всього за 15 хвилин.
Коли твої почуття такі ж справжні, як смак шоколаду «Корона», про них неможливо забути. Адже справжнє не має компромісів. «Корона» – смак справжніх почуттів.
Вас цікавить рецепт геніального фільму? Візьміть вражаючу натуру, гру світла і тіні, захопливу погоню і те, чим це можна зняти. А в головній ролі... Так, весь світ театр, а люди в ньому актори.
Набрид старий мобільний? Зміни його на новий! Кожна пляшка пива «Чернігівське» дає тобі подвійний шанс. Знайшовши таку кришечку, отримай мобільний телефон. А відправивши СМС з кодом під етикеткою на номер 3250, матиме шанс поповнити свій мобільний рахунок. Чернігівське. Будь на зв'язку.
Сімейне життя – це більше, ніж догляд за малям. Якщо ти вже начиталася про підгузники, зеленку та сорочечки, що далі? Твій наступний крок – журнал «Мір сім'ї», внутрішній світ немовляти, психологія дорослих стосунків, виховання дитини в різному віці, сімейне здоров'я, чоловічий погляд на сім'ю. Журнал «Мір сім'ї» на рівень вище.
Легко підключитися. Легко почати. Легко спілкуватися. Почни разом із Білайн. Поспішай купити будь-який стартовий пакет усього за 10 гривень. І 10 гривень уже на рахунку. Почни з десятки. Білайн. Живи на яскравій стороні.
Вже третій день у дорозі, завантажений жатецьким хмелем. Та що це? Я не можу затримуватися, на мене ж вся Оболонь чекає. Справжній пілс варять тільки з жатецького хмелю, і зростає він лише в Богемії під Прагою. 3000 кілометрів. У Києві, певно, паніка. Годі розмов. Їдемо, їдемо, їдемо. Тисячі любителів запашного пива Пілс та його унікальної гірчинки чекають. Нарешті Оболонь. Пілс буде зварено. Легендарний Пілс. Єдиний справжній.
Не можете встановити правильний режим праски? Тефаль створює програм 8. Ви лише вибираєте тип тканини, а праска сама виставляє потрібну температуру та силу пари.
Тефаль, без твоїх ідей не обійтися.
Сила магії, могутність імперії, справжнє кохання між життям і смертю. Едвард Нортон у містичній драмі «Ілюзіоніст» з 9 листопада в кращих кінотеатрах.
Тату, чому ти більше не кашляєш?
Тому що я приймав Лазолван.
Що це?
Це мій сироп від кашлю.
І як же він допоміг?
Дивись, коли ми кашляємо, кашель ніби дряпає горло. Лазолван спочатку вкриває подразнене горло, пом'якшуючи його, і заспокоює подразнення. Потім діє глибоко в легенях, очищує бронхи, розріджує та виводить мокротиння. Кашель вилікує вам, звільнить подих Лазолван.
І ще сироп для дітей.
Я завжди кажу своїм пацієнтам, що для здоров'я всього рота здорові ясна такі ж важливі, як і міцні зуби. Саме тому тепер я рекомендую нову зубну пасту для догляду і за зубами, і за яснами. Colgate Total 12 Propolis.
Вона поєднує формулу Colgate Total 12 із цілющим екстрактом прополісу і до 98% ефективніше покращує стан здоров'я зубів та ясен.
Мої пацієнти відчувають покращення, і я його бачу.
Новий Colgate Total 12 Propolis. Вибір стоматологів.
І мій вибір теж.
Colgate. Рекомендація стоматологів номер 1 в Україні.
Новинка. Тульський самовар.
А що він? Сам пиво варить?
Пиво? Ні.
Спробуй львівське. Може, навчиш?
Коли в Росії тільки почали робити самовари, українці вже десятки років насолоджувались львівським. Львівське. Відчуй смак легенди.
Якщо ми зібрались подивитися баскетбол, ми повболіваємо будь-що.
Матч перенесено, а ви побачите 96-ту серію серіалу «Бразильська роза».
З пивом «Рогань» ти завжди залишаєшся таким, як ти є.
Родріго, це кільце мені.
Який прохід до кільця?
Виходь за мене.
Рогань, пиво як воно є.
Хто б міг подумати, що лосьйон для тіла може надати шкірі відтінку легкої засмаги? Новий лосьйон для тіла Dove Сяйво літа зі зволожувальною формулою та делікатними компонентами автозасмаги чудово доглядає за шкірою і поступово надає їй чарівного відтінку легкої літньої засмаги. Новий лосьйон для тіла Dove Сяйво літа.
Люди обирають 7-7 мінімальний.
Мені всі друзі кажуть, що я дуже багато розмовляю, дуже швидко. В мене кожен день є безкоштовна хвилина. І так цілий рік.
0 копійок на два номери, 50 копійок на всі дзвінки цілий рік. А ще 75 гривень кожному новому абоненту 7-7.
Ну а тепер ті, на кому є щось жовте, цілують тих, на кому є щось червоне.
О. Ой. Муа. Червоний, <laughs> припини крутитися, у нас так нічого не вийде.
M&M's. Разом цікавіше, разом веселіше.
When I feel blue, I close my eyes and think of you. Whatever you do,
Ти ніколи не знаєш, коли саме презервативи врятують твоє життя.